Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні я пропоную вам зробити магію. Для цього нам потрібно аркуш паперу, дві склянки, одна пуста, одна з водою, пів лимона, серветки, а також ватні палички. Що ж, розпочнемо. Для початку нам потрібно взяти пів лимона і обережно видавити в пусту склянку з нього сік. Ось так. Коли у нас є трішки лимонного соку, ми сюди додаємо таку ж саму кількість звичайної води. І гарненько це все розмішуємо. Коли вже все приготовлено, ми беремо аркуш паперу і вушну паличку. Вмочуємо її в наше чарівне чорнило і малюємо будь-який малюнок, який би вам хотілося. І залишаємо це все просихати. Ну що ж, тепер, коли наше таємне послання висохло, ми можемо перевірити. Для цього беремо звичайну настільну лампу, вмикаємо її і ставимо наш аркуш над лампою. Ось і проявився наш малюночок ось таким коричнево-червоним кольором. До побачення, друзі! До нових зустрічей!